В міській раді відкрили конверт із маршрутами загального користування. Саме конверт, тому як бажаних приватних фірм виявилось тільки один учасник перегонів.
Станом на 17 годину 12.03.2015 року документи для участі в даному конкурсі було подано лише одним претендентом, товариство з обмеженою відповідальністю «Ремботранс».
Минулого року тодішнього перевізника позбавили ліцензії за смертельну аварію в мікрорайоні Лезнево. Суд мотивував своє рішення тим, що підприємство не забезпечує надання послуг, які відповідають належному рівню безпеки.
Приватне підприємство «Купава», яке в 2012 році стало переможцем конкурсу по четвертому об'єкту та обслуговування 10 автобусних маршрутів загального користування, в тому числі один соціальний, на основі договору про організацію перевезення пасажирів на автобусних маршрутах загального користування в місті Хмельницькому від 25.12.2012 року, згідно постанови Вінницького апеляційного суду, втратило ліцензію на здійснення перевезень.
Конкурс, який був оголошений ще декілька місяців тому, зацікавив тільки одну фірму. Інший претендент не встиг подати документи до конкурсної комісії.
Після 17 години, коли працівниками робочого органу ну, підводились підсумки прийому документів, з'явились представники претендента, я так бажаного претендента, ТОВ Хмельницьке комунальне підприємство «Електротранс» з бажанням подати документи. На що їм було повідомлено, що прийом документів вже завершився, є процедура, є вимога встановлена виконавчим комітетом, поставлена перед робочим органом. На жаль, ми прийняти документи не можемо.
Іншому, якому теж хотілося взяти участь у маршрутних перегонах, банально забракло часу для зібрання документів. Це міське комунальне підприємство «Хмельницькелектротранс». Директор Віктор Паламарчук каже, документи подали вчасно, а саме за декілька хвилин до закінчення реєстрації.
Представники комунального підприємства приїхали за адресою вулиця Сковороди, 12 о 16 годині 55 хвилин, зайшовши в кабінет робочої групи, в якому знаходилася одна особа, яка одноосібно сказала, що ви приїхали в 17 годині 2 хвилини.
Незважаючи на одного учасника, законодавча база дозволяє проводити конкурс та обирати переможця. Майже 2 години словесних перипетій між членами комісії та учасниками маршрутних перегонів закінчились голосуванням. 20 голосів абсолютної більшості і новий переможець визначений.